Вправа тисяча триста сорок шість. Запиши всі натуральні числа, які на координатному промені містяться між числами. Ну що ж, в першому завданні між числами нуль цілих сімдесят дві сотих і три цілих п'ятсот дванадцять тисячних. Ну що ж, це будуть ті числа, які більші за нуль цілих сімдесят дві сотих натуральні і менші за три цілих п'ятсот дванадцять тисячних. Давайте їх запишемо. Отже, яке число у нас натуральне більше за нуль цілих сімдесят дві соті? Це одиниця. Далі можемо написати двійку. Також двійка більше, ніж нуль цілих сімдесят дві сотих і менше, ніж три цілих п'ятсот дванадцять тисячних. Ну і останнє число натуральне – це три. Чому? три у нас більше, ніж нуль цілих сімдесят дві соті, але менше, ніж три плюс п'ятсот дванадцять тисячних. Добре. Переходимо до другого завдання. Отже, які у нас натуральні числа містяться між тринадцять цілих сорок дві соті і вісімнадцять цілих сто двадцять п'ять тисячних? Ну що ж, наступне число за тринадцять – це чотирнадцять. Це буде більше, ніж тринадцять цілих сорок дві соті. Потім пишемо п'ятнадцять, далі шістнадцять, сімнадцять. Ну і останнє число вісімнадцять. вісімнадцять у нас більше, ніж тринадцять цілих сорок дві соті і менше, ніж вісімнадцять плюс сто двадцять п'ять тисячних. А тут у нас просто вісімнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів та натуральних чисел. На цьому вправу завершено.